Основні проблеми, з якими поліщуки приходять до голови обласної ради, це проблеми фінансового плану. Проте часто люди йдуть не за матеріальними благами, а просто поспілкуватися з представниками влади, поділитися наболілим та порадитися. Сьогодні ж на прийом до Йосипа Запаловського записалися сімдесят дев'ять осіб. Це на сімнадцять більше, ніж минулого разу.
Це говорить про те, що вони, перш за все, напевно, хочуть зі мною поспілкуватись, якщо кількість зростає. І вони чекають від мене того, щоб я їм допоміг. Допоміг, порадив. От, і я це роблю.
Марія Казимирівна Шевченко – дитина війни та мати дев'ятьох дітей. Жінка живе в селі Улянівка Житомирського району. Вона виховує чотирнадцять онуків та тримає чимале господарство. До обласного центру приїхала, аби представники влади допомогли розібратися із документами, які жінка оформлює вже який рік, аби отримати заслужене звання «мати-героїня».
Ще до Нового року я здала це, тепер думаю так, я візьму до цього, піду, спитаю, де воно, що воно. Це ж не то, що я щось йду грабити, чи я йду щось там робити погано. Я ж нічого погано не зробила за свій вік, і мої діти нікому нічого не зробили.
Дійсно, документи зараз знаходяться у відповідних кабінетах. Я знайшов адресу цих кабінетів і все буду робити для того, щоб в найближчий час вона отримала своє заслужене звання і сам особисто пообіцяв, що я їй вручу цю нагороду.
Йосип Запаловський каже, що часто люди приходять з дріб'язковими проблемами, які можна вирішити на рівні сільського голови, районної адміністрації. Проте до кожного відвідувача у нього особистий підхід.
День прийому громадян по особистих питаннях для мене це особливий день. Це дуже відповідальний день. Саме головний критерій для мене – це щоб ні одна людина не вийшла від мене і не сказала, що це чиновник за скорузлий там сидить, і він мене не чує і не бачить. Я стараюсь таким не бути.